Так, і ще буквально кілька слів хотілося б сказати з приводу сітки документа, сітки фрейма. Значить, що стосовно цього можна розказати? Значить, зараз я відкрию все той самий же документ. І давайте я єдине, що зміню стиль абзацу. Значить, в цьому стилі абзацу я буквицю приберу. Тут десь є буквиці, да, є буквиці, лінії, значить, 0 і тут 0, щоб буквиці не було, окей. Все, буквиці немає, є така тема. А тепер дивіться далі. Значить, навіщо використовується сітка документа? От зараз я спробую її викликати на екран, ту сітку документа, да? Що, звісно, <laughs> получиться. Так. Текст я активував інструмент, і от дивіться, є. Зараз в мене все це не вирівняно по сітці. А от якщо я нажму тут, то все це буде вирівнюватися по сітці. Тільки не видно, де та сітка. Значить, спочатку бажано б її викликати на екран. Де? Здається, макет, а може і ні, зараз глянемо. Будемо читати. Так. Перегляд. Сітки та направляючі. Показати сітку базових ліній. О! Це сітка базових ліній, вздовж яких, відповідно, і вирівнюється, може вирівнюватися текст чи не вирівнюється. Навіщо треба використовувати вирівнювання по сітки базових ліній? Ну, зокрема, якщо ви хочете, щоб в сусідніх або суміжних колонках йшло вирівнювання якось однаково і більш-менш симпатично, да, вздовж одних ліній, то, відповідно, ви можете використовувати сітку базових ліній для усього документу, от якщо ви хочете, щоб в розвороті все було нормально. Значить, параметри сітки базових ліній ви можете налаштовувати там, в принципі, і раніше я розповідав, але можете налаштовувати в редагувати параметри. І отут, в принципі, так, сітки. Значить, запам'ятали, да? Редагувати, перепрошую, редагувати параметри сітки. Значить, тут можна поставити, яким кольором дана сітка буде і де початок. Ну, початок вверху сторінки, хай так і буде, без проблем, тільки там здвигається на 1, 2, 1, 12,7, да, це оце відстань. Ну і що? І приріст кожні 4,23 мм. От, 4,23 мм. Ну, якщо там в пунктах ставить, можна, от дивіться, поставити, наприклад, відносно верху сторінки, там, ну, можна збільшити або зменшити, там, дивлячись від того, як у вас там є текст. Можна не в міліметрах, а в пунктах, наприклад, одиниці виміру та приріст. Значить, я ставлю не міліметри, а точки.
І тоді сітки буде, ну окей, треба зробити, да. І тоді буде сітки, от параметри і сітки також у нас в пунктах. От дивіться, у нас інтерлініяж 12 пунктів, бажано, щоб і через скільки змінювалося, скажімо так, сітки базових ліній, теж десь був не менше, ніж оцей інтерлініяж, бо потім буде трохи некоректно. Є така штука. Значить, я можу сітку цю сховати, перегляд сітки та направляючі, сховати сітку базових ліній і вивести сітку виключно для оцього от текстового фрейму. Як? Давайте почитаємо, зараз я не згадаю. Значить, сітка фрейма. Нам треба Object Text Frame Option. Окей. Виділили цей текстовий фрейм, далі об'єкт, параметр текстового кадру. І отут можна параметри базової лінії використовувати власну сітку базових ліній. От. Коли я це зроблю, ну і перегляд відповідно. Так, здається, я нічого поки що не бачу, але повернусь. Об'єкт, параметр текстового кадру. Так, параметри базової лінії використовувати. Світло-синій. Ну, давайте якісь там 13 зробимо, да? А ну, натиснемо ОК. На жаль, не видно ці сітки базової лінії. Секунду. Трошки поекспериментую. Так, отут цікава штука виходить. Значить, все дуже просто, да, згоден. Для того, щоб відобразити сітку базових ліній саме для оцього текстового фрейма, я роблю об'єкт. Ну, перш ніж, звісно, треба виділити. Перш ніж це робити, виділити той текстовий фрейм, сітки якого ви хочете побачити. Далі параметри текстового кадру, далі параметри базової лінії, от, наприклад, 12 пунктів. І обираю, наприклад, фіолетовий, щоб якось відрізнялося воно. Окей. Але його не видно. Чого? Бо не видно взагалі, не включений той режим, при якому відображаються сітки базових ліній. Значить, для цього ви робите перегляд сітки та направляючі, показати сітку базових ліній. О! Але тут тоді, в принципі, не дуже добре видно, де сітка всього документа, а де сітка текстового фрейму. Ну, воно трохи за кольором відрізняється, тут блакитне, тут типу фіолетовий. Але можна, от зараз я пару маніпуляцій зроблю, щоб ви побачили, дійсно, сітка самого фрейма, вона трошки інша. Для цього я роблю об'єкт, параметри текстового кадру і ставлю параметри базової лінії, ставлю приріст кожні 12 пунктів, а 14. От як бачите, в цьому фреймі сітка абсолютно своя.
Досить зручно користуватися сіткою базових ліній, коли ви хочете, щоб в сусідніх колонках або на сусідніх розворотах, скажімо так, текст якось вирівнювався вздовж якихось спільних прямих. Ось що я хотів сказати. Ну і не забувайте взагалі для точності позиціонування всяких фрагментів відображення цих фреймів на екрані або фрагментів, неважливо. Ви використовуєте пункт меню "Перегляд", сітки та направляючі, і ще можете показати сітку документа для більш точнішого позиціонування. Ну, здається, на цьому.